Привіт! В цьому уроці ми встановимо J D K, а також програму для написання кода, а також налаштуємо все необхідне для коректної роботи з Java. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Сама мова Java не буде працювати на вашому комп'ютері, допоки ви не встановите J D K або ж Java Development Kit. Взагалі, J D K – це комплект для розробки проєктів на базі мови Java. Без цього комплекту ви не зможете запускати жодну програму на базі Java, та й сама мова Java не буде працювати на вашому комп'ютері. Тому в першу чергу нам потрібно зайти в Google і тут прописати J D K. Далі заходимо на офіційну сторінку Java, це сайт компанії Oracle, і на цьому ж сайті ви зможете завантажити останню доступну версію цієї мови. До речі, якщо версія відрізняється, то в цьому немає жодної проблеми, так як все буде працювати у вас так само, як і в мене. Ми з вами будемо працювати з Java S E, тобто з стандартною версією Standard Edition. Також ще є комерційна версія, різниця буде лише в тому, які бібліотеки будуть входити до кожної з версій. Наприклад, нам зараз буде достатньо стандартної версії. Отже, вибираємо останню доступну версію та натискаємо на Download. На наступній сторінці підберіть ту версію, що підходить під вашу операційну систему. Я знаходжусь на Mac, а тому вибираю файл під цю платформу та вибираю не зжату версію, а відразу файл для встановлення. Якщо ж ви на Windows, то підберіть файл, що підходить під цю платформу, а саме виберіть цей файл. На Linux, в залежності від дистрибутива, завантажте також підходящий вам файл. Після завантаження ви зможете встановити J D K. Сам процес встановлення досить простий. Вам потрібно два рази натиснути на файл і далі слідкувати за інструкціями. На інших операційних системах процес встановлення нічим не відрізняється. По факту вам постійно необхідно натискати на кнопку вперед, та через пару хвилин програма буде встановлена на вашому комп'ютері. Наступне, що нам потрібно зробити, так це встановити певну програму для написання коду. Насправді ви можете використовувати будь-яку програму, яка має підтримку мови Java, але я в ході цього курсу буду використовувати таку програму, як IntelliJ IDEA. Це відносно безкоштовна програма, тобто ви її можете скачати безкоштовно, але якщо захочете якісь додаткові функції, то там вже потрібно буде платити. Нам повністю вистачить безкоштовної версії, адже в цій безкоштовній версії будуть і різні підказки по коду, також ви зможете запускати ваші програми і зможете використовувати різні бібліотеки для мови Java. Отже, я пропоную вам також скачати цю програму, посилання на цей сайт буде в описі до цього відео, і тут ви просто переходите на сторінку Download, і далі вам потрібно скачати таку версію, як Community. Ця версія є повністю безкоштовною, тому вибираєте вашу операційну систему і далі натискаєте на кнопку Download. Сам процес встановлення програми, він нічим не відрізняється від процесу встановлення будь-якої іншої програми. Вам просто треба слідкувати за інструкціями та встановлювати програму на ваш комп'ютер. Тут нема жодних підводних каменів, а тому просто слідкуйте за інструкціями та все буде встановлено на вашому комп'ютері.
Після встановлення програми ви можете її відкрити, та тут ми створимо новий проект. Для цього ми натискаємо на кнопку New Project і далі ми можемо вибрати певний шаблон, а також вказати певні налаштування. Оскільки я зараз хочу створити пустий проект, то я можу вибрати або такий шаблон, як New Project, або можу вибрати такий шаблон, як Empty Project. New Project, він буде в собі мати вже якісь певні налаштування для відразу запуску проекту на Java, а Empty Project — це, по суті, буде повністю такий пустий проект, і в ньому не буде жодних файлів, і навіть не буде файлів для запуску Java. Тому я наразі рекомендую вибрати New Project, і зараз ми тут вкажемо певні налаштування, але також просто хочу відмітити, що тут ви відразу можете використовувати і інші шаблони, або ж, як вони тут ще називаються, як генератори. І за рахунок цих шаблонів ви можете створювати проект на базі певної бібліотеки. І ось якби я зараз вибрав, наприклад, такий шаблон, як JavaFX, то ми б отримали проект, де відразу буде підключена бібліотека JavaFX. На основі цієї бібліотеки я б вже зміг створювати програми з графічним інтерфейсом, тобто це були б повноцінні якісь програми під комп'ютер, де був би графічний інтерфейс та певні функції. Так от, ви в майбутньому можете відразу створювати проекти, які будуть вміщати в собі вже певні бібліотеки, як, наприклад, JavaFX, Android або ж інші якісь бібліотеки. Нас наразі це не цікавить, ми не хочемо е, встановлювати відразу якісь додаткові бібліотеки. Я хочу створити пустий проект, де я буду мати тільки Java та буду вивчати тільки зараз цю мову. А тому я вибираю New Project, і тут ми давайте вкажемо певні налаштування. Перше, що нам необхідно вказати, так це назву проекту. Назва може бути якою завгодно, але зачасту це просто якесь певне одне слово. Ну, наприклад, я вкажу тут таке слово, як itProger. Нехай мій проект буде отак от називатися. Також ми вказуємо тут, де буде зберігатися сам проект. Я встановлю тут папку як завантаження, міняти цю папку не буду, але ви можете змінити папку і вказати будь-яку іншу. Якщо ж ви хочете додати до вашого проекту Git репозиторій, то ви можете встановити тут галочку. Я не буду додавати Git репозиторій, а тому галочку не встановлюю. Git репозиторій, якщо ви не знаєте, це просто додаткова технологія, за рахунок якої ви можете зберігати певні версії вашого проекту в так званих репозиторіях. Ну, ми, нам ця технологія зараз не потрібна, тому ми галочку тут не встановлюємо. Далі потрібно вказати, на базі якої мови буде створений проект. Я, звісно, залишаю мову Java, але також можна створювати проект і на базі інших мов. Далі ми вказуємо систему збірки. Тут є три системи. Це система, яка відноситься до самої програми, а також є системи Maven і Gradle. Ці вже системи відносяться до мови програмування Java.
Ну і за рахунок цих систем ви просто в майбутньому зможете дуже швидко встановлювати якісь додаткові бібліотеки до вашого проекту. Е, насправді нам це зараз не дуже важливо, яка тут буде система, можете вибрати будь-яку з них. Е, всі системи вони тут працюють е, аналогічно, ну і кожна з цих систем вона просто дозволяє вам додати до вашого проекту якусь додаткову бібліотеку. Ну, як, наприклад, додати до вашого цього пустого проекту бібліотеку JavaFX. Ну, нам поки це не важливо, тому давайте виберемо або Maven, або Gradle. IntelliJ IDEA ми не будемо цю систему вибирати, бо вона більш до програми відноситься. Ну, а так то вибираємо будь-яку. Ну, давайте Maven, я вже так і залишу її. Наступним важливим пунктом налаштування є пункт J D K. Тут ми можемо вказати, яка версія J D K буде використовуватися для нашого майбутнього проекту. J D K ми вже з вами скачували та встановлювали на комп'ютері, а тому тут просто треба вказати, яка версія є на вашому зараз комп'ютері. Зазвичай ця версія підтягується автоматично, але якщо такого не відбулося, то ви можете натиснути на цю кнопку, буде такий випадаючий список, і тут ви вибираєте ту J D K, яка є на вашому комп'ютері. Бачите, у мене є декілька версій J D K на комп'ютері, і я можу вибрати будь-яку з них. По суті, це просто різні версії самої мови, мови Java. Ну, я, наприклад, давайте виберу версію дев'ятнадцять, або ж можу вибрати якусь іншу версію. Ви можете також вибрати будь-яку версію. Весь той код, який я буду прописувати в ході цього курсу, він е, на будь-якій версії буде працювати коректно. Ну, тобто просто вибираємо тут версію J D K, яку ми вже встановили. Далі, якщо у вас є такий пункт, то ви можете тут поставити галочку. Це відразу створить шаблонний файл з кодом в вашому проєкті. Якщо у вас нема такого пункту, нічого страшного, ми все одно цей файл будемо створювати ще власноруч. Ну і тут є ще додаткові налаштування. Тут ви можете вказати щось на кшталт назви для програмної папки або ж package name, про це ми ще будемо говорити в курсі. Ну і наразі давайте я вкажу, що package name або ж group I D, він в мене буде називатися нехай як com крапка itProger. Це просто назва програмної папки, яка буде використовуватися у вас в проєкті. Що це таке? Про це все ми ще поговоримо пізніше в ході курсу. Ну, тобто тут ви можете поміняти назву, можете не змінювати назву, що так, що так, все буде працювати коректно. Ну і далі ми нарешті натискаємо на кнопку Create, після чого в нас створюється новий проект. При першому створенні програми вона може запускатися трохи довго, а тому краще дайте трошки часу для програми, щоб вона подумала, щоб вона зібрала всі файли, ну тобто дайте їй там одну-дві хвилини, після чого ви зможете спокійно працювати з кодом та з файлами, які є в вашому проекті. Щодо самого дизайну цієї програми, щодо того, які тут є налаштування, про це все ми ще поговоримо вже в наступному уроці. Зараз все, що я хочу зробити, так це просто запустити весь проект. І щоб мені запустити весь проект, я можу відкрити такий файл, як main, він в мене в автоматичному режимі відкрився.
І тут я можу натиснути на оцей зелений трикутник, це дозволить мені запустити е, всю нашу програму з цієї функції main. Що таке функція і як воно тут все працює, знову ж таки, про це все ми поговоримо вже в наступному уроці. Поки що ми давайте спробуємо це все запустити. Отже, натискаємо на зелений трикутник, далі натискаємо на Run Main Main, і після чого в нас запускається вся програмка. Знову ж таки, запуск, він, перший запуск він може бути трохи довгим, тому просто дочекайтеся. І після цього у вас відкриється термінал, а навіть вірніше буде сказати, відкриється вкладка Run, і на цій вкладці буде представлений результат виконання вашої програми. Наразі в мене виводиться просто таке речення, як Hello World, і це дійсно так, це все, що в нас зараз виконує наша програма. Як наша програма таке виводить в консоль, а також яким чином взагалі працює зараз наша програма, про все це ми вже поговоримо в наступному уроці. Наразі ми з вами створили новий проект, ми запустили в цьому проекті нашу першу програму на базі мови Java. Ну і тепер ми можемо просто працювати в цьому проекті, ми можемо прописувати в цьому проекті код, і кожен раз ми можемо тепер його запускати, і просто таким чином ми будемо вивчати всю мову Java. Отже, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.